Ми з України. Зараз буду створювати зірець для замовника на шматочку гіпсокартону з матеріалів дорогої марки Файдаль. Кожна добра справа в декорі починається з ґрунтування. Грунтуємо в даному випадку в зірець, грунтівкою в ґрунт для додаткового обезпилення та кращої адгезії матеріалу. У мене буде зразок, я буду робити таку Декоративочку, це ноубук. Вже не новинка, але ще не розкручено. Будемо чекати, що стане хітом в чорному кольорі. Поверхня повинна бути як під фарбу, хоч і виробник каже, що це декоративна штукатурка, але вона все-таки тонкослойна. Так що Майте на увазі, що повинна поверхня бути ідеальною. Так, грунтуємо, чекаємо висихання. Другий етап це фарбування. Фарбуємо фарбою. В даному випадку в мене фарба латекс преміум, ну вона в мене була затонована. Але можна використовувати латекс-мат, мат-латекс. Ну, у фейдаля все гарне. І так, фарбуємо теж два шари. Даємо висохнути кожному шару близько 4 годин. Після того, як два шари нанесено і повністю висохло, я порекомендував би взяти брусочок, такий він у мене життя вже бачив. І легенько пробігтись, щоб збити. Бо хоч фарба і гарна, але все одно чомусь попадають якісь піщинки. Ну, це в мене, по крайній, по крайній мірі. Ну, на об'ємі теж. Не, не, не завадить, легенько провісить і потім обезпилити перед нанесенням. Після цього беру декоративний матеріал нубук. Це декоративна штукатурка з ефектом м'якого дотику. І він в мене вже є затонований в колір Порало 9005. І за допомогою накидного шпателя лявінціанської кільми, він він, як сметанка легенько, накладаю на інструмент і формую перший шар. По принципу венеціанської штукатурки. Задача рівномірно його нанести на поверхню, лишаючи легенькі переходи та прожилки. Ну так. Щось попало на те, що треба. Тут головне, щоб нанести так, щоб не фанив перший шар. І протягуємо прожилки, щоб вони формували вже якийсь малюнок. І лишаємо зірець до, ну, лишаємо зірець, щоб він повністю висох. Можемо більш-менш ще раз пробігти, щоб рівномірно це все виглядало. Все, лишаємо до висихання. Так воно виглядає. Все. Матеріал дійсно такий на дотик, то замшова так, поверхня. Ну, виглядає може і не дуже, але це перший шар. Ну і шар наносимо так же само. Але більш такими вже тоншим шаром і коротшими, якщо можна так виразитись, мазками. Головне тут не лишати отаких от ліній, бо вони будуть ну, читатися будуть, так би мовити. На другий шар матеріалу йде набагато менше. Перша поверхня вже не так вбирає в себе. А по-друге, що це вже не формування, а вирівнювання. ну то Першим шаром я робив якийсь там виступ, а тут вже просто-напросто площину його вивожу. І так, на ніс. Протираю легеньку від відрезку матеріалу і знову пробігаюсь по поверхні. Тут он щось. Ось саме попропускав. Якщо щось не подобається, можна додати матеріалу локально. Так. І теж лишаю до висихання повного і нанесу ще третій шар. Поки що помию інструменти. Вони повинні бути чистими завжди. Висок другий шар, отак він виглядає. І можна легенько чистою кільмою пробігтись по поверхні, прим'яти його, щоб більш придавити рельєф на такий матива мрамор і наносимо третій шар, наносимо так як і другий. більш короткими мазками і періодично повертаємось до, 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 до тіх ділянок, де вже нанесли, тому що матеріал стужав І сюди ось, Так, Тут наносимо, сюди повернулись, пригладили. Не потрібно матеріалу наносити на всю площину кельми. Потрібні такі невеличкі ділянки шпателем накладати, щоб малюнок, щоб не було довгих рухів на поверхні. Ну, полосок не робити, щоб такі були короткі мазки. Тепер легенько його прижимаємо площиною кільми, так, наче венеціанську штукатурку запаліровуємо. Декілька хвилин почекаю і повторю приминання. Повторюсь, кельма повинна бути чистою. Всі решт матеріалів, що на ній засихають, можуть наробити царапин. Ну, все, отак От приминаю і даю повністю висохнути. І після повного висихання можна чистою кельмою легенько його. Так, ще раз пробігтись, попридавлювати, може десь щось. Випирає, воно вдавиться і будемо знімати кочі, дивитися. Ось. Такий мармур матовий вийшов. Нема нічого складного. Абсолютно. Особисто я венеціанську штукатурку не роблю, мене трішки не виходить, але. Навіть без задатків можна це все сформувати, так як у вас рука лягає, так у вас і буде виглядати на поверхні. На об'ємі це буде виглядати просто шик. Такий класний на дотик покриття. І вигляд такого, повторюсь, мармуру. Але не глянцевого, як всі звикли замшевому. Бо в наші, наш час чомусь людям подобається мат. Так що, все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення!